Привіт, друзі! Сьогоднішнє моє відео буде достатньо песимістичне. Я завжди стараюся бути оптимістом в Канаді, але останнім часом це не дуже вдається. Дякую всім, хто підписується на мій канал, тому що на цьому каналі ви точно не знайдете рожевого блогера, який буде вам ходити і казати просто, яка тут прекрасна природа, яка прекрасна Канада, феноменальна просто. А тут ви можете почути багато такої правди і того, чого, наприклад, я не знав, коли ще, будучи в Європі, їхав сюди, тому що моя колишня дружина забрала мою дочку, привезла сюди. Тому я, власне, приїхав. І от останнім часом дуже такі погані новини тут у мене відбуваються. От я вже півтора роки, навіть трохи більше, знімаю цей бейсмент. Коли я його орендував, ціна була 1300 доларів в місяць. Це вже з усіми комунальними послугами і навіть з інтернетом. І зверху жили лендлорди, тобто власник будинку, сім'я жили зверху. І отже, я тут поселився, і наче все було добре. Я звик уже, я трохи чув їх, знаєте, коли вони там ходять зверху. Іноді це чутно, але о 10-й всі лягали спати завжди. І все було дуже прекрасно. А потім, через рік, ця власниця, жінка, каже, що ми уїжджаємо, ми купили новий будинок, тепер ми заселяємо теж винаймачів, тенантів. І отже, вона заселила 5 індусів зверху. Молоді хлопці, потім там з'явилися дівчата, потім там народилася дитина. І стало шумно, стало просто часом, ну, просто нестерпно. І коли я почав дивитися, щоб змінити це житло, бо тут у мене one bedroom, <clears throat> одна спальня, одна зала, така з кухні. Кухню, звичайно, мені довелося самому збудувати. І коли я почав шукати житло, я побачив, що за 1300 вже давно нічого немає. І мені зараз, щоб знайти інший бейсмент, навіть не просто квартиру десь в квартирному будинку, а просто такий бейсмент, мені прийдеться видати ближче до 2000 доларів. Ближче до 2000 доларів, щоб ви розуміли, це 2/3 моєї зарплати. А віддавати на житло 2/3 зарплати це просто неприйнятно. Ну, тобто, тоді просто нереально вижити, тому що вам ще треба тут мати автомобіль, заправляти автомобіль, платити всі страховки, купляти собі їжу, я ще мушу платити аліменти.
І, ну, просто 2000 в місяць платити я просто не можу. І тому в мене зараз залишається тільки один вихід – зняти просто bedroom, тобто зняти кімнату в квартирі, де ще хтось мешкає. І отже, я знайшов, і зараз я розкажу, чому прямо зараз я з'їжджаю, і я з'їжджаю з цього бейсмента дуже якби швидко. Я знайшов українців, молоду пару, десь по 26 років, і вони якраз виклали об'явку, що вони шукають когось, у них є одна кімната, спальня, вони її якби можуть комусь здати. І тепер я буду жити просто в одному бедрумі. А чому я мушу з'їхати зараз дуже швидко? Тому що мої сусіди, про яких я вже сказав, розвели тарганів. Тобто ці люди настільки не розуміють, що треба чистоту підтримувати, що взагалі сміття треба часто викидати, там вонь стоїть. Ну, абсолютно, абсолютно люди отакої от мусорної сміттєвої культури, я б сказав. І от вони розвели тарганів, і я тому написав лендлорду, що вибачте, я в такі гри не граю. Ми домовлялися, що жодних тварин не буде, тим більше тарганів. Тому ось у мене зараз вихідні, я мушу з'їхати. Слава Богу, там уже все домовився, вже заплатив за наступний місяць. І так, тепер я буду жити просто в такому, в бедрумі. Так само, от як я знімав, коли жив і працював в Польщі, я просто знімав одну кімнатку. Так тепер буде і в Канаді. І наскільки я знаю, ситуація зараз така, що якщо ви одна людина, ви приїжджаєте в Канаду, ви вже не можете собі зняти навіть однокімнатну квартиру. В основному всі, хто от один, живуть просто в кімнатах. Така ситуація зараз, друзі. Дякую, що дивитеся. На цьому каналі відтепер абсолютно чітко тільки правда про життя в Канаду. Так що, якщо ви в Європі, якщо вам окей, я навіть би зараз сказав би так: не їдьте в Канаду, залишайтесь в Європі.